І так, друзі, всім привіт! Це чергове відео того, як я продав свій гелік за 150 тисяч баксів, доклав ще своїх 50 тисяч доларів, та в мене на балансі було 200 тисяч. І наразі в мене на балансі вже 260 к баксів, і я продовжую працювати далі. В цьому відео хочу показати вам одну свою стратегію з нашим індикатором під назвою Stochastic і свій торговий бот, який в мене, до речі, безкоштовний, ви також можете їм скористатися, якщо захочете. І хочу вам просто це все показати. Тож прямо зараз давайте відчинимо нашу першу угоду на 1% від свого балансу. 1% це в мене 2600 баксів, <laughs> ось отакий в мене відсоток. І заходжу донизу, так як наш стохастик сказав, що ми будемо падати донизу. Тим чином, що переплетіння двох горизонтальних ліній в напрямок нашого ведміжого тренду каже про те, що ми будемо падати. І ось моя перша угода, друзі. Щоб ви розуміли, я просто за 15 секунд зараз заробив плюс 2400 баксів, які я можу зараз вивести. Ось моя перша стратегія. Тобто давайте підітожимо першу стратегію і далі перейдемо вже до боту. Так, можемо з вами бачити, що ось кожен ось такий стик наших двох ліній свідчить про те, що це зародження нашої нової угоди. І ось буквально за одну хвилину ми можемо бачити вже три сигнали, на яких ми могли заробити. Я заробив один плюсик, вклавши лише 1% всю угоду, я заробив чистими плюс там 2400 баксів. Тобто я заходжу завжди лише на 1% від всього свого балансу. 1% це в мене 2600 баксів. І ви заходьте також завжди на 1%, щоб не ризикувати. А наразі переходимо до торгівлі по нашому боту. Давайте одна хвилина, валютна пара AE ціну OTC, натискаю і сигнал на пониження. І також само на 1% я відчиняю угоду на пониження по нашому боту. І з цієї угоди я ще зароблю плюс 2400 баксів, якщо, звісно, угода зайде в плюс. І мій торговий день закінчиться з прибутком 4800 доларів. Як на мене, це ідеальний результат. І перші секунди відпрацювання, графік летить донизу, бачимо, що сигнал у нас був на пониження, а ціну OTC на одну хвилиночку. І ось отак у нас графік летить надалі донизу. Тож, в цілому, друзі, не знаю, що сказати, просто мовчки давайте дивитися. Плюс 4800 бакінських буде в мене на балансі прямо зараз, які я прямо зараз зможу вивести. Тож, якось так я і працюю, відос у нас йде лише 3 хвилини, і за 3 хвилини просто показав вам всю базу. Дивіться, цей бот в мене також безкоштовний, ви його можете забрати по посиланню в закріпленому коментарі. Тож, поки угода фіксується в плюсик, переходьте в коментарі та забирайте бота. Тож, це вся тема в мене безкоштовна, переходьте та забирайте. І тим часом наша угода ідеально летить донизу, друзі. Тобто 2 секунди, сподіваюся, що буде без сюрпризів. І, звісно, сюрпризів не буде. Плюс 2400 доларів. Так, вже підготував на 15 секунд угоду, щоб перезайти, якщо що, по нашому стохастику. І давайте відчинимо нашу угоду по стохастику на підвищення на 1%. Дивіться, потрібно зрозуміти, що в трейдингу мінус – це норма, мінусова угода – це норма. І якщо в мене в випадку, ось умовно, якщо ця угода зайде в мінус, навіть хочу, щоб вона зайшла в мінус, щоб вам показати. О, ось зайшла угода в мінус, і я заходжу на 2%, Донизу. Тепер, так як в нас вже наш стохастик йде донизу. Ми працюємо з відсотками. Угода на 1% зайшла в мінус, помножимо на 2%, заходимо на 2% тепер. Якщо на 2% в мінус, заходимо на 4%. Ризику майже 0, типу ми ризикуємо максимум 4%. Але ж коли наша угода заходить в плюс, вона повністю відбиває повністю весь наш баланс. Тобто 1% це в мене десь 2700 доларів, 2670 доларів в мене 10 від 1%. І зайшовши на 2%, я заробив чистими, плюс там грязним заробив 4800 доларів, мінус ті 2600. Тобто ви зрозуміли, який в мене прибуток. А тепер бачимо, що бот ідеально фіксанув нас в прибуток, і наш стохастик також. І ось такий результат, я маю плюс 7 тисяч доларів за цю торгову сесію. Дивіться, друзі, мій торговий бот повністю безкоштовний для кожного з вас. Ви можете перейти і забрати його в закріпленому коментарі під цим відосом, так як я його залишив там, не знаю, де ще його залишати. Тож залишу там в описі його, просто переходьте в мій основний телеграм-канал, в якому я це все показую. Просто приходьте сюди, пишіть. До речі, ще вчора в мене на балансі було 252 тисячі доларів, а зараз вже 267. Тож, друзі, якщо вам цікаво, просто приходьте в мій телеграм-канал, тут забираєте безкоштовного бота і починаєте по ньому працювати. Тож, в цілому, результатом даної нашої сьогоднішньої торгової сесії я повністю задоволений, тож залишу вам коментарі на всі ці стратегії, посилання, вірніше, в коментарях на всі ці стратегії, і просто подивіться, скільки відгуків від людей, які працюють по боту. Ось просто привіт, бот топчик, просто 8 з 10 разів залітає в легенько, а це вже прибуток, сидячи на дивані з телефону. Дякую тобі, ти топ, пацан. Тобто люди заробляють, не виходячи з дому, просто нічого взагалі майже не роблячи. Ось як я сидів, заробив 7 тисяч баксів, поки знімав для вас такий контент. Тож, наша стратегія з нашим стохастиком, коли наші дві горизонтальні лінії переплетаються в напрямку одного тренду, ми заходимо, ось давайте на 0,5% зайду ще один раз на 1300 доларів і фіксуємо цю угоду в плюс, аж воздуха не хватає, так як дуже багато балакаю. Ось цього бачимо, ось тут переплетіння наших горизонтальних ліній, графік летить донизу і, ага, в останні секунди знову нам не повезло. Беремо 1% і на 1% заходимо до гори, так як знову переплетіння наших ліній в напрям бичого тренду, і заходжу вже на 1% від цього балансу, і цей 1% повністю компенсує мені минулий збиток, тобто я втратив минулою угодою 1300 доларів, а заробив плюс 2400, 1100 баксів чистими мені приходить прибутком. Тож працюйте суто на 1% від балансу, працюйте по боту і по іншим стратегіям. А на зв'язку був я, Річ, з тебе лайк та підписка. Чекаю тебе в коментарях під цим відосом.